Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу запропонувати вам цікаву дидактичну гру «Весело чи сумно зима». Дивіться уважно на картинки, які я буду описувати, і говоріть, весело це чи сумно. Дивіться, діти так гарненько катаються на ковзанах на льоду. Весело чи сумно? Весело! Вони гарно проводять час з друзями, вірно? А ось дівчинка сама, без ковзанів, вирішила покататись. Весело чи сумно? Сумно, не можна так кататись, треба бути дуже обережною. Погляньте, як братик з сестричкою з'їжджають з засніженої гірки. Це весело чи сумно? Весело, їм весело гратись разом теж. Хлопчик облизує і їсть сніг. Це весело чи сумно? Сумно, тому що він потім може захворіти. Ні в коєму разі так не робіть, малята. А ось хлопчик робить янгола на снігу. Так гарно отримається потім згори. Так, це весело, це одна з зимових забав. А ось хлопчик з дівчинкою так гралися, що дівчинка впала і їй тепер боляче. Так, це сумно, треба дуже уважно і обережно гратися. Дівчинка з радістю спускається на лижах з гірки. Весело це чи сумно? Весело. Молодці малята знають вже, де весело, де сумно. Погляньте, маленька дівчинка вирішила замість морозива з'їсти бурульку. Так, не можна так робити, це сумно, можна дуже сильно захворіти. Не робіть так. Хлопчик допомагає прибирати сніг біля будинку. Це весело чи сумно? Весело, адже з того снігу, який прибрали, можна зробити гарний палац або сніговика. А ось хлопчик за допомогою сніжки ображає меншу дівчинку. Весело чи ні? Ні, це сумно, не можна так робити, не можна ображати друзів.
Погляньте, братик з сестричкою ліплять гарненького сніговичка. Весело чи сумно? Весело, це дуже весело робити взимку. Можна ліпити не лише сніговика, а будь-кого ще. А ось дітки піклуються про тваринок зимуючих. Це весело чи сумно? Весело, вірно, не забувайте про наших друзів менших, не забувайте годувати їх. Хлопчик сам без друзів пішов на лід кататися. Погляньте, він провалився. Це весело чи сумно? Сумно. Ніколи не ходіть без дорослих кататися на крижинах на льоді. Це небезпечно. А ось маленькі діти зліпили гарненького ведмедика. Так, це весело, молодці малята. Дивіться, які ви розумнички, як гарно відповіли. Дітки, молодці, ви дуже добре знаєте, що весело робити взимку, а що ні. Що весело – це дуже корисно, а ні, бо можна захворіти. Будьте обережні.